Всім привіт! Що ж, як кожний поважаючий себе блогер, підведу підсумки 23-го року. Цей рік був, звісно, непростий, але так чи інакше, якісь результати в мене є. Я вважаю, що саме найкраще в мене вийшло це з моїм проектом годинника. Я вам не розказував його передісторію, ну, точніше, частково розказував, частково не розказував. Як я прийшов до того, що я от його із форми ідеї, концепту вже матеріалізував в реальний пристрій, який можна поносити на руці, можна потрогати, побачити. Ось. Дуже просто. В якийсь період мені просто приснився цей годинник в тому вигляді, в якому я вже вам його показував. Тобто я йшов, знайшов спочатку Rolex, так, не приховую, що мені імпонують механічні годинники, і мій фаворит — це компанія Rolex, тому що вони зробили великий вклад в саме наручні механічні годинники. Ну, на мій хлопський розум, так. Ось. От. А потім після Rolex я знайшов другий годинник, який був такий собі, але я побачив роботу алгоритму. Роботу того алгоритму, який от я вже виношував скільки років і не мав поняття, як реалізувати. Ось. Все виявилось дуже просто. Тобто спочатку години, потім хвилини, кілька світлодіодів, ну, власне, все так, як було. Годинник пережив кілька ітерацій. Це від простого дуже варіанту, коли там близько 5 деталей, до більш складнішого вже за 20. І доріжки стали тонші, перехідні отвори стали тонші, і їх стало більше. Ось, і я вже його так гучно обізвав, як вічний годинник. Ось, ну, поки що цей проект на паузі. Чекає сили. Чекає нові сили, які прийдуть у 24-му році. Ось, ще, якщо вже говорити про плани на 24-й рік, я бачу себе в комерційній, промисловій робототехніці. Тобто точно так само, як і раніше.
Ось. Проект мого робота теж на паузі. І я поки не бачу змісту його розвивати. Там багато проблем. І я побачив, що в принципі тема годинника людям більш цікавіша, аніж якийсь там робот з диференційним приводом і всіляким таким. Чому б і ні? Якщо вам подобається, можна працювати. Тим більше, годинник все-таки це годинник. Тобто його можна носити з собою на руці кожен день. Ось. Ну, що ще сказати, рік був, звичайно, непростий. Але ми всі справились. Тобто, скільки там ще осталось? Ну, кілька годин, можна сказати. Тому, в принципі, можна попрощатися з всім тим, що відбулося. Ось, і плани на майбутнє. Цілі і всіляке таке можна побудувати. Моя особиста ціль – рости професійно, рости до рівня спеціаліста світового рівня у своєму напрямі. Ось, якщо подивитися, чим я займався в 23-му році, ось цими напрямами і розвиватися далі, рости саме у напрямі світовому. Ось, вчити англійську мову, підтягувати англійську мову. Коли відчую, що я вже більш-менш володію англійською мовою, взятися за ще якусь мову, можливо, польську, можливо, німецьку. Тут я ще не вирішив. Ось, тому я в 24-му році бачу, що я підтягую свій рівень англійської мови до B2. Ось, тому що я вже чимало часу і сил вклав в саме вивчення англійської мови, хоча далі рівня А1 не відходжу. На диво відкрив для себе, що в принципі меж не існує, можна розширятися, розширятися і розширятися, навіть в такий непростий час, як зараз. І чого вам всім бажаю.
Розширятися означає, що, в принципі, є не тільки YouTube, тобто мій проект, ось, власне, ось цей. Він і на інших платформах: TikTok, Instagram, Facebook, X, x.com. Тобто я стараюсь от дотягнутися всіма різними способами до саме тієї аудиторії, яка мені близька. Ось. Що ж, наприкінець хочу побажати мирного неба усім в цьому році і в наступному. Цей рік уже, в принципі, закінчується. І перемоги.